Маленьке мишенятко на ім'я Донні. Агов, хто є вдома? Ніби ні. Але ж чий це довгий хвостик виглядає з-під дивана? Бабамс! Щось гепнуло у кімнаті. Так це ж Донні, маленьке сіре мишенятко, якому ніяк не всидіти на місці. Донні дуже любить побешкетувати, погризти кольорові олівці, особливо червоний, пострибати високо-високо на ліжку, погойдатись на люстрі. А ще Донні дуже подобається куховарити. Та мама не дозволяє Донні їй допомагати. А все тому, що у Донні довжелезний хвостик. Донні вмить змітає все, що трапляється на шляху у його хвостика. Справді, геть усе. Одного разу Донні перевернув на себе цілу миску борошна і став схожий на снігову кульку з довгим хвостиком. Коли Донні грає у піжмурки з друзями, його завжди знаходять першим. Хвостик виглядає, де б не сховався Донні. А ще хтось постійно наступає на хвостик Донні, коли мишенята бігають наввипередки. А може спробувати втекти від настирливого хвостика, подумало мишенятко. Донні швидко-швидко побіг, але за мить втомився і зупинився перепочити. Хвостик не відставав. А що, як зав'язати хвостик у вузлик?
Та де там? Хвостик був вертким і упертим, геть як Донні. Хочу мати хвостик, як у всіх, жалівся Донні, дивлячись на свій довжелезний хвіст. Довго Донні ховався у кутку кімнати разом із своїм хвостиком, аж раптом почув якийсь гамір. Що б це могло статися? Запитав Донні сам у себе і виліз із схованки. Катастрофа! Братики та сестрички Донні зібрались навколо щілини, у яку щойно впало намисто. Це був подарунок мамі Донні на день народження. А свято уже завтра. Що ж робити? Мишенятка взяли тоненький прутик, та він не проліз у щілину. А якщо взяти мотузок? Марно, намисто не чіпляється. Стривайте! А як же хвостик Донні? Хвостик Донні з легкістю проліз у шпарину. І ова! Намисто було врятоване. Донні більше не хотів хвостика, як у всіх, бо йому дуже подобався свій власний. А мама так зраділа подарункові, що дозволила Донні допомогти їй спекти святковий торт. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, адже попереду вас чекають не менш цікаві історії та казочки.